Ні, правильно.
Зрозуміло.
А яким далі, що як платить кому, що
До...
Щоб на наступну комісію кожен і член,
робити, все. Ну, якісь, якісь положення ще треба в це про бронювання.
Ну, порядок давайте назвемо.
Да, да, порядок, да.
Не будемо, положення не будемо.
Ну, все одно треба, щоб воно було.
Пропозиції.
Порядок бронювання хай буде, де було передбачення договір з указанням місця і е, відповідну оплату.
Яка сума заплатить,
А в мене є, в мене є питання.
Я...
В мене є питання.
де, яка там.
Е, а що бронюється? До Хреста лишилося, до Хреста лишилося е, скільки?
Місяць.
двадцять, п'ятнадцять метрів. І ще рік, півтора. І просто не буде де ховати. От що можна зараз забронювати?
Олександр Миколаївич, ні, ні, ви, ви трошки не, не володієте інформацією.
Зараз.
Ми вже, у нас є попередня домовленість, та частина, яка була нашої землі збоку, ми домовляємося, щоб їм орендарю віддати збоку, а додати у нас по периметру.
Ага. Бо там уже ж нема де ховати.
Ні, йде процес уже, йде, йде. Ми займаємося цим питанням.
Да.
Тому е, буде, чого ми до цього питання підійшли? Ви правильно все кажете, тому що не було ні схеми, нічого. Зараз ми це все робимо. І тому його треба привести в якийсь порядок. Я навіть більше того скажу, що у нас є зараз, дивимося, і чого ми от піднімаємо це питання, щоб хоча б вийти на ноль, нема людини, яка б займалася не одним кладовищем. У нас скільки кладовищ в Радомишлі?
Чотири.
У нас нема людини, яка б людина просто
Шість.
Глух.
за це відповідала, плюс, плюс Глухові ще.
Радомишль.
Да.
А, Глухів ще ще.
Да. Нема людини.
Там всі є.
Тобто хоча б одну людину, яка б десь могла там певний період
Шість.
Штафетину подбити.
штафетину подбити, десь прокосити, десь може якесь там дерево підрізати, десь одну, такі навіть людини немає.
Не доглядають, да, за
То ми навіть дивимося, виходячи з чого, що немає можливості ввести в штат, тому що нема за що.
Да, вже все, да. Воно вже знесло щось там.
От тому давайте так, ми йому доручаємо зробити, підготувати це положення. Ця сама комісія у нас розгляне, зробить висновки, і ми на слідуючий виконком, якщо буде готово, приймемо рішення по цьому питанню.
Я навіть, я навіть запропонував би встановити стартову якусь ціну, а там на наступний рік живе людина, і це в договорі прописується.
Да, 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 я за це й кажу.
Тобто ми затверджуємо стартовий тариф, наприклад.
Даже хай він буде сто гривень, на слідуючий рік сто, ще сто.
Ще сто, сто прожила людина, хоче, хоче, хай хоче.
Дальше жить, хай платить сто гривень.
Та хай не сто гривень, хай п'ятдесят гривень доплатить, наприклад, але це бронювання буде.
Ні.
Ось так можна.
Просто буде знати, що їй треба.
Да. Да. Прийти.
Або помирає, або платить.
Да.
Да.
Шановні колеги,
Пишуть, це буде в інтернеті, це я маю право.
Ні, ну, я...
ну нічого страшного.
Це такі жарти там.
Олександр Михайлович, ну ми ж, е, справа в тому, що ну, життя ж іде, і е, я думаю, то нормально, навіть якщо люди побачать, що ми, що ми обговорюємо це питання.
Можна поінтересуватися на другій чи як воно правильно робиться.
І ми будемо виносити це питання.
Да, да. Ні, броня однозначно треба виносити. Це додатковий прибуток підприємства.
Значить, дивіться, ми з вами по е, проекту рішення номер п'ять визначилися.
Броня на три роки. Остальне стане утворює.
Створюємо комісію, готові матеріали на слідчу комісію. Ці питання, що ми зараз говорили, це вони входять до цього питання. Так?
Да.
Шановні колеги, переходимо ми з вами до проекту рішення номер шість. Про надання дозволу про розміщення об'єктів послуг та торгівлі.
До міської ради надійшло ряд заяв от, про торгівлю. Ну, там е, в дворах і в проїзді туди. Е, вони в основному всі працювали, це просто ми давали на рік, це продовжити рік.
Продовжено.
Проте сюди мене вклали, пройшло трошки пізніше, після виготовлення, е, ще Бродовська Любов Антонівна, той проїзд, вона у дворі свого будинку по е, міськради е, сорок шість А. Там є такі от. То я просив, що її тільки додати до цього дозволу. Значить, е, там двоє паспортів не наклали, але я думаю, що вони вже там принесли до обіду, вони повинні принести тільки.
Приносили?
Ні, ще, ще в ко- Ні, вони окремо просто копії паспортів.
Документи?
От, а так, я просив би підтримати це рішення.
Е, ну, я, допустим, заперечую, що якщо нема пакету документів, тим більше, що люди продовжують, вони повинні знати. Може, це зовсім інші люди, може, однофамільці, нема паспортних даних. Я думаю, що це невелика проблема, ми не, такого сильно не вимагаємо. Є встановлений перелік, є перелік документів. Ну, дивіться, на ваш розгляд.
Ну, якщо це подовжено, вони ж торік подавали, це ж не
Ана- Анатолій Павлович, ну це
Так.
нова особа.
ж продовження і люди тут. То нащо ви цю інформацію виносите?
Продовження, так, да, вони там працюють.
Тихенько проголосували і все.
Попередній.
Я пропоную за. Зразу голосувати.
Попередній рік вони ж повний пакет
Хай люди торгують.
Так, шановні, шановні члени,
подавали і ті самі паспорти.
Ну, на ваш розсуд, я це таке.
шановні члени виконкому, значить, заперечення, доповнення до даного проекту рішення будуть?
З включенням Бродовської.
Подождіть. Хто за те, щоб в даний проект рішення включити заяву, як правильно буде?
Бродовська Любов Антонівна. Тут пакет документів.
Бородбовської Любов Антонівни, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Одноголосно. Хто за те, щоб в цілому прийняти проект рішення з тою поправкою, що ми з вами проголосували? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Проект рішення номер сім про затвердження регламенту виконавчого комітету Радомишльської міської ради.
Вам додали регламент?
На попередньому виконавчому комітеті ми погодилися, що наш член виконавчого, виконавчого комітету Забігайло Василь Вікторович розробить
А ми отримали регламент. Ні, ще не.
А тут немає регламенту.
регламент нашого виконавчого комітету.
Я, я, я ні, ні, не дали.
Регламент ним був розроблений, розглянутий на комісії регламенту, були внесені на комісії певні зміни, доповнення.
Комітет не було ніяких порушень. Через ні, це подовжено.
Ну і на сьогоднішній день я розробила і дала вам, там буде один проєкт на двох. Подивіться, будь ласка, значить, лежать у вас.
Зрозуміло, що через раз.
Ну, я думаю, що так, як у нас Василь Вікторович створював цей регламент, то дамо йому слово, а потім обговоримо деякі зміни.
Шановні присутні, <clears throat> Регламент дійсно виконавчого комітету на сьогодні потрібен. Значення цього питання, я думаю, повторювати не будемо. Регламент врегульовує питання діяльності виконавчого комітету, питання голосування, підготовки проєктів рішень і таке інше, і таке інше. Значить, ви можете це ознайомитись, значить, це не означає, що це догма, ми можемо сюди вносити зміни. Навіть сьогодні, вірніше вчора, я передивився такий важливий документ, який називається, і це треба, щоб всі члени виконкому знали, Статут Радомишльської міської територіальної громади. Він у нас прийнятий п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року, зареєстрований в районному управлінні юстиції тридцятого травня дванадцятого того ж року. У мене є пропозиції в статтю дев'яту, в статтю дев'яту внести доповнення. Подивіться, будь ласка, в зв'язку із тим, що, із тим, що статутом, так? Тому що статут це є, як там записано в статуті, а, до речі, він зареєстрований, це єдиний документ, який зареєстрований районним управлінням юстиції. Там написано, що статут є основним нормативно-правовим документом територіальної громади. Тобто, ще в народі кажуть так, Конституція територіальної громади. Так от, отут в статті дев'ятій в мене є е, таке, значить, доповнення дев'яте. Повноваження виконавчого комітету, порядок його діяльності визначається законом України про місцеве самоврядування в Україні, іншими законами, а також отут доповнити статутом Радомишльської міської територіальної громади, кома, далі регламентом міської ради, цим регламентом. Так? І в статтю сорок третю, останню статтю, теж внести зміни, тому що я, готуючи проєкт, не подивився, а що ж в статуті написано. А в статуті, а ми повинні дотримуватись статуту, а в
Яка стаття?
сорок третя.
сорок третя. А в статуті написано таке, що виконавчий комітет міської ради, тут я написав не рідше одного разу, в статуті написано двох разів, тому пропоную замість одного разу написати: виконавчий комітет міської ради не рідше двох разів на рік звітує про свою роботу перед міською громадою. Так написано в статуті. Щоб, тобто, нам регламент, наш регламент відповідав статуту, бо, бо статут має вищу юридичну силу, ніж цей регламент.
Два рази на рік треба.
Приймаємо.
А законом передбачено скільки разів звітувати?
Зміни.
Не рідше
Два.
Два.
два, да?
Так само.
І Василь Вікторович, мене принагідно до цього пункту дев'ятого регламентується повноваження виконавчого комітету іншими законами та нормативними актами додати. Тому що можуть з'явитися нові
До якої статті?
Дев'ята.
якісь там, щоб тоді не перераховувати.
Дев'ята.
Ну, хай буде іншими законами та іншими нормативно-правовими актами. Ні. Річ у тім, що обов'язково треба вказати статут, я вважаю.
Ні, то статут сказати, але
Це само
Та, а
крім того,
собою.
ще додати інші
крім того додати,
Іншими
Почекайте, зараз я...
нормативним актом, щоб не на одних
нормативно-правовими актами.
Да.
законах зациклюватися.
Приймається, приймається.
Бо рішення міської ради теж може бути.
Василь Вікторович, Василь Вікторович, запитання.
Да.
А от оця ситуація була от у нас, що один член виконкому відсутній, і він свій голос якби передає, що він за все, за всі рішення за. Таке передбачено в цьому?
Ні, не передбачено, і таке це нонсенс, такого ніде немає. Ну, спитайте, тут сидять чотири юриста.
Це те саме, що чужою карткою голосувати.
Е, був такий прецедент.
Ну, я й питаю.
Мені був дзвінок від секретаря міської ради. От, е, значить, ви знаєте, ми це питання не розглядали, ви за чи ні?
Оце задай.
Ну, такого, в принципі, не повинно бути.
Оце виключай.
Основною, основною формою роботи як сесії міської ради, так і виконкому це є засідання.
Оце та отак виключай. Нове.
І рішення всі
Нову ціну.
Оце оце зачитай.
приймаються на засідання, а не в телефонному режимі.
Оце зачитайте,
Йдеться проект.
А то ще є, ми підписували, листочок давали, да? Там, занесли.
Ну, не знаю, що ви підписували, я утримався.
Василь Вікторович, Василь Вікторович, але тут така ситуація, оце, може навіть голові це цікаво, от це недолік великого виконкому. Тому що є питання, отак як про ці паспорти, де можна змовчати. Е, наприклад, приїхав цирк, вони хочуть завтра, ну я вам з досвіду, вони хочуть завтра встановити, да? Значить, нам треба збирати виконком. Василь Вікторович, кидайте все, давайте.
Збирати?
Тихенько взяли, перезвонили і пустили цирк, і нікому це не заважає. І так, це порушення. Але я думаю, що такі речі, якщо вже, от, а от уже зараз такого ми не зро-, ви не зробите.
Не зроблю.
Тому що от і політичні сили кожен там, і амбіції, і так далі. І давайте, ну, я просто вам пожа-,
Хоча б чергово, ні.
В перспективі може онлайн режимі навіть засідання виконкому відбуватися саме.
пожалкувати можу. І, е, е, ні, ну так як воно режимі, то це буде нормально. А так воно ускладнює просто роботу, і коли треба терміново єрунду якусь прийняти по цирку, ну, приклад, то це треба то вам збирати, давайте все, давайте всі з'їжджайте.
Да.
І по регламенту рішення попередньо.
Олександр Михайлович, я з вами погодився, але як юрист, фахівець я не можу погодитися з тої простої причини, що ви ж розумієте.
Та я до того, що ви могли спокійно змовчати і не розказувати про це.
Е, Вікторович, а
Хоча ми на
Ну що ви
давай.
сесії приймали, можна терміново прийняти.
виносите на, на, на виконком такі речі?
Ні, е, е, для цього є така форма, називається позачергове засідання виконкому.
Позачергово.
І все, і крапка.
Правильно?
Якщо приїжджає, е, допустим, той же самий цирк, і якщо він принесе прибуток двісті гривень, ну, я знаю, наскільки це буде законно стягувати ці гроші, коли немає рішення виконкому і за нього ніхто не голосував.
Кидай все і їдь цирк.
Якщо я знаходжуся в цей час, наприклад, викликаю мене, хай не прокурор, хай суд зараз, зараз прокурором вже не можна лякати, вже ми їх лякаємо.
Справді.
Е, питання в тому, визивають суд і кажуть, а ви заголосували за це рішення? Ні, а де ви були в цей час? У відпустці. Тобто буде службовий підлог, пов'язаний з стягненням коштів. Якщо хтось хоче йти на цю дорогу, будь ласка, йдіть. Я не збираюся. Тому, коли мені перезвонили, я сказав, що я не погоджуюся. От і все. Тому для того, щоб...
Вікторович.
Ну, тоді у нас не було регламенту. У нас не було регламенту. Зараз у нас буде...
І Забігайло не був членом виконкому.
Да.
О,
<laughs> Зараз у нас є регламент, тому я не хочу наражати, щоб ви всі наражалися, і в першу чергу ініціатор, хто буде дзвонити, бо потім запитають, а хто дзвонив? Ну, може бути конфліктна ситуація, може. А дзвонили такі, такі чи такі, там Іванчук, Корольчук, це не Олійчук. Може, скаже, Капелян дзвонить, так? І Капелян буде мати неприємності.
Не дзвоніть, забігає.
Віктор, у мене таке питання. Ви кажете, от уточнення, я думаю, для членів виконкому теж буде цікаво. Скажіть, будь ласка, якщо ви знаходитесь в відпустці, то що ви маєте право не з'являтися на засідання виконкому?
Е, ви розумієте, отут я зробив одне доповнення. Із тієї редакції, що була раніше, і зараз вона тут воно прописано, і я коли приніс, коли це позавчора, вчора, я тут написав. Річ у тім, що сесія, сесія, наша сесія міської ради, коли це там в грудні, да, прийняла рішення, коли затверджувала, е, в грудні чи в листопаді, затверджувала склад виконкому, кількісно і склад, так? І там написали пунктом другим, що в разі, якщо член виконкому протягом е, е, року е, три рази пропустить засідання виконкому,
Трьох.
Без поважних причин.
е, без поважних причин і так далі, і так далі.
Ні, ні,
Е, розумієте, я сюди дописав, що ця норма, я її збільшив, що більше половини засідань протягом року. Чому? Тому що по аналогії закону, Демчук знає, що такі юристи, по аналогії закону, тому що для депутатів міської ради написано у законі про статус депутатів місцевих рад, що протягом року більше половини засідань. Тоді, як написано там, має право, що громада ініціювати відкликання такого депутата. У нас так само, я тут записав, більше половини засідань членів виконкому. Для членів виконкому, які обрані на громадських засадах. Я записав. Чому? Ми всі на громадських. Це не буде, тому що те, що ви написали норму в міській раді, там, да, от, ну от міський голова. Три рази пропустив засідання виконкому, все, складай повноваження. Це те, що ви заклали норму.
Там написано без поважних причин.
Ну хорошо, поважний, неповажний, хто визначає? Це таке. Ну, хвороба,
Ні, відрядження, хвороба, відрядження.
Виконком
відрядження, відпустка.
Викон- Відпустка не є причина неявки. Це, бо ж, е, засідання виконкому не може, е, допустим, робить, працює чи людина чи не працює. Це ніякого немає.
Давайте не, давайте ніхто, е, Вікторович, давайте ми не будемо. Я вам просто задав запитання, ви не відповіли.
Ще раз, будь ласка,
Е, Ви, у вас прозвучала інформація, якщо ви е, знаходитесь в відпустці, то ви можете не приходити на засідання виконкому.
Це ви ставите запитання, чи я маю право, чи не маю?
Ви так сказали. Да.
Да, це ви сказали, що до мене дзвонять, я в відпустці, а,
Ви сказали,
Ні, ну це-
я, голо- а я голосую. Ви що, не маєте права голосувати? Ви ж не посадова особа тут.
Ні, я-
Я хочу, я, я хочу уточнити.
В телефонному режимі немає.
Добре.
Ні.
Я уточню ще раз, значить. Е, Давайте ми знайдемо.
Це, я перепрошую, це не стосується конкретно вас.
Ні, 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 ні.
Це члени виконкому всі.
Ви неправильно зрозуміли. Мається на увазі, що основною формою для прийняття формою роботи виконкому, як і сесії, є засідання. І рішення приймається в засіданні, а не в телефонному режимі. Це я мав на увазі. А відносно того, що без поважних, з поважних причин, я думаю так. Е, Запишем, я записав тут таку норму, як і для депутатів міської ради.
Це всі місті, да.
Більше половини засідань протягом року з часу роботи виконкому.
Да, це міські. Будемо голосувати, питань немає.
От, от саме таку норму. Чому?
Батько погиб.
Ну, щоб ми були однаково, в однакових умовах з депутатами.
Я зрозумів. Мене?
Вони нам делегували, вони нас обирали, затверджували за вашою пропозицією. Ну, я думаю, що тут є люди ще тільки по одному разу пропустили.
Вікторович. Вікторович, є вже по три.
<laughs> Є вже по третьому.
Да, Вікторович, дивіться, питання, стоп, стоп. Питання е, в слідуючому порядку. Е, Я не за це все одно хотів мати. От ми, чого я вам скажу, що навіть депутати, шановні колеги, це вам буде дуже цікаво чути. Чого депутати прийняли, е, міської ради прийняли таке рішення, що можемо там онлайн, можемо по телефону, е, потрібно з подальшим підписанням цього протоколу чи е, відмітки. Е, От буває такі ситуації, дійсно, там треба було людину розмістити, як називається, психоневрологічний інтернат.
Да, інтернат.
Да, да, да.
Ну от надо, якщо ми не даємо дозволу е, виконкому, ну людина просто не попадає, людина на вулиці остається.
Окремо було б один.
Да, там певні сроки були за три дні.
Олег Вікторович, з цього приводу в мене така пропозиція. Зараз іде законодавство вперед. У всіх процесуальних кодексах передбачена можливість відеоконференції, зібрання доказів і закріплення їх. У мене така пропозиція. Стаття дев'ятнадцята. Доповнюємо. дев'ятнадцять точка один. У випадках нагальної необхідності зібрання виконавчого комітету міський голова, як голова виконавчого комітету, вправі скласти протокол із наступним підписанням членами виконавчого комітету,
Текст рішення, да?
да, разом із текстом рішення. Крапка.
Або провести в режимі онлайн.
Ні, ну тут не тут.
Ні, ні. Це вважається дистанційним засіданням виконавчого комітету.
Люди повинні побачити. Люди повинні побачити рішення проекту.
У випадку підписання більшості, більшістю голосами членів виконавчого комітету рішення виконкому вважається прийнятим і правомочним. Це буде підпадати під поміщення осіб е, до психіатричного закладу, це буде підпадати, наприклад, під розміщення цирку, це буде підпадати під інші е, нагальні питання, які входять до компетенції виконавчого комітету.
І терміново вирішення.
І терміново вирішити. Я не бачу тут ніяких нонсенсів, ніяких процесуальних перешкод. Це є наша компетенція. І якщо особа поставила свій підпис, ну, в цьому бігунку називається, от, вона відповідає за нього. Якщо буде розглядатися питання в правоохоронних органах, я думаю, кожен може відповісти за свій підпис. Той, хто підробив його, той буде нести відповідальність. Але якщо член виконавчого комітету десь е, дистанційно знаходиться і може е, поставити свій підпис в додатку до цього рішення, наприклад, оформлене протоколом засідання виконавчого комітету, то чому це питання негайно не вирішувати? Я вважаю, це за можливе.
У мене є ще доповнення, я погоджуюсь з вами, але треба ще вказати доповнення, що без дотримання процедури попереднього винесення, тобто, до громади, опублікування проекту рішення.
А, да, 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 це ж рішення потрібно опубліковувати.
Без, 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 без.
да, да, Але з послідуючим опублікуванням.
Приймається. Віктор, що ви скажете на це?
Ну, власне, власне, я,
я думаю, що, що ми вирішаємо ту серединку,
Може, коло рішень тих там можна що хоч провести.
А хай
Що?
Коло рішень важко визначити, але які не потребують обговорення.
Ну,
Ну так, да, з формулюванням у виняткових випадках.
Да.
У виняткових випадках. Як е, стаття дев'ятнадцять зі значком один.
Да, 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 да. дев'ятнадцять точка один. Як там двадцять точка один.
Хорошо, хорошо. Погоджуюсь.
Так, значить, у нас тоді ми внесли зміни пункт сорок третій, дев'ятнадцятий і, ні, ні, і дев'ятий, да?
дев'ятий,
І дев'ятий, да. Шановні колеги, хто за...
Чекайте, а вісімнадцять що вирішили? Три рази чи півроку? Чи...
Два рази. Два рази.
Ні, ні, вісімнадцять.
А, більшості по відсутність.
Про відсутність. Тут записано три рази. У цьому в цьому тексті.
Ну, давайте, давайте тоді, тоді определимося. Яка ваша думка? Ну, тут написано більше трьох, трьох раз. Е, Вікторович пропонує, що більше половини.
Та більше половини – це сім засідань. Це дуже багато, це людина вважається взагалі не
А в сесіях що
Олег Вікторович, я хочу додати до цього питання.
А. Да, я прошу.
Значить, на попередньому рішенні, може, не всі члени виконкому знають, але ми на засіданні, коли приймали регламент на засіданні рішення сесії, прийняли таке рішення, що е, якщо члени виконкому е, три рази не, не, року без поважних причин з'явилися, е, сесія є вищим е, за виконком.
на протязі
Це таке буде автоматом.
І ми прийняли те рішення, е, то воно не оспорене, воно не, то воно, я вважаю, діє. А рішення вищого органу, тобто засідання сесії депутати прийняли, то я рахую, що воно має вплив і на це рішення. Тому я предлагаю так записати, що три, так як це рішення
Я зрозумів.
Ні, ну тут так і написано в статті
сесії.
Да.
вісімнадцять.
То есть
Да, да, да.
Трьох разів на протязі року.
оставляємо. Е, шановні колеги, дивіться, я хочу ще вам таку маленьку ясність, щоб,
Да, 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 то так і зробимо.
Коротше, заганяють.
щоб не було.
Та, звісно, заганяють, бо одне, одне
Да.
Заганяють на роботу.
і те ж так викрутимо і крутимо.
Чуєте?
Є рішення, чому його.
Е, дивіться, ніхто не ставить якусь ціль е, вас отсюда прибрати.
Хорошо.
Е, ніхто вас сюди, вибачте за таке грубе може слово скажу, сюди ніхто не
Нормально.
Це не автомат, це не
заганяв з-під палки, правильно?
Да.
автоматично.
Якщо є поважна причина, ну раді Бога, ну є відрядження, людина перезвонила, людина на відпустці, ну нема питань.
Написали заяву, буде сюди.
Ну тут так і написано. Трьох разів, ну так як у рішенні сесії.
Записали заяву, прийшли, положили, ми прикріпили. Це не вважається, що ви були відсутні, і
Просто висловив думку.
Тим
Ні, ну.
все.
більше там е, не автоматом же виключають.
Вікторович.